Мій Боже милий, як то мало святих людей на світі стало. Один на одного кують кайдани в серці, а словами, медоточивими устами цілуються і часу ждуть. Чи швидко брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть? А ти, о Господи єдиний, скуєш лукаві уста, язик отой велеречивий, мовлявший: ми не суєта, і возвеличимо на диво, і розум наш, і наш язик. Та й де той пан, що нам закаже, і думать так і так робить? Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині, ради їх, людей закованих моїх, убогих, нижчих, возвеличу, малих отих рабів німих, і на сторожі коло їх поставлю слово, і пониче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова. Неначе срібло, куте, бите і семикрате перелите огнем в горнилі. Словеса твої, о Господи, такії, розкинь же їх свої святії по всій землі, і чудесам твоїм увірують на світі твої малі, убогі діти.
Ішов 1846 рік. Тарас Шевченко привітав його віршем «Три літа», де виклав свої переживання, яких він зазнав за оті 3 роки, що передували цьому новому рокові. Але не тільки цим одним віршем він привітав Новий рік. Він привітав його і тим, що уклав цілу книгу своїх нових творів, які були написані за оці 3 літа. І хочу сказати, що після того, як він видав «Кобзар», як він видав «Гайдамаки», як він надрукував у періодиці ряд своїх творів, то ця збірка «Три літа», то це, по суті, ото є той справжній Шевченко, Шевченко, де з'явилася вся та проблематика, яка його хвилювала, яка, власне, так би мовити, завершила той образ поета, образ народного пророка, образ народного співця.
Шевченко не міг розраховувати, що ця книга, яку він так вдало скомпонував, про що ми скажемо далі, буде надрукована. Досить сказати того, що в цій книзі була оця комедія «Сон», що тут була поема «Кавказ». Тут було цілий ряд інших творів, таких, що, звичайно, з ними не те, що йти до цензури, а, як кажуть, навіть показувати їх цензурі неможливо було. Що, зрештою, сталося, бо коли ця книга під час арешту Шевченка у 47-му році потрапила в руки жандармів, то вони своїм олівцем так по ній пройшлися, так, мовити, так познаходили те все, що вони потім Шевченкові поставили в вину, що дуже точно відмітили. За що боролись ми з ляхами, за що ми різали з ордами, за що скородили списами московські ребра. І отут така велика яка дужка і НБ. Шевченко дуже продумано скомпонував цю книгу. Сюди увійшли 23 його нові твори. Це і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні послання. Тобто це проблематика національно-патріотичних сил України, як їм думати, що їм робити для того, щоб свою батьківщину, так би мовити, витягнути з того страшного ярма. Це поема «Кавказ» з осудом імперіалістичної політики тодішньої Російської імперії. Це поема «Сон», яка, так би мовити, давала анатомію цієї соціальної панорами, піраміди, вірніше, цієї соціальної піраміди гніту, на якій була побудована, власне, оця Російська імперія. Це заповіт, який входить до цієї книги, заповіт з його рядками тими, які у школі опускаються, про те, що коли настане от час повстання України, як понесе з України у синє море кров ворожу, тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога, а до того я не знаю Бога. Це ті рядки, які, як кажуть, шокують віруючу людину, як так можна сказати, а до того я не знаю Бога. І в усіх цих творах Шевченко порушує, власне, таку велику проблему невідповідності тодішнього суспільства заповітам священного письма. От, наприклад, церква освячувала шлюб. Освячувала.
Священник, вінчаючи молодих людей в тодішній церкві, казав, що де Бог поєднає, нехай там, значить, людина не роз'єднує. А поміщик через якийсь час міг, скажімо, чоловіка віддати в армію за якусь провину, або продати, розлучити сім'ю і продати чоловіка одному, так мовити, купцеві, а жінку з дітьми іншому. Скажімо, церква повчала: шануй батька і матір свою, а новобранець в царській армії, присягаючи цареві, зрікався свого батька й матері. Тому Шевченко, який був глибоко віруючою людиною, Шевченко, який ще з дитинства вібрав у себе от високу мудрість псалтиря, високу етичність псалмів Давидових і інших творців псалмів, бо він у своїй автобіографії розказує, як він, будучи школярем, читав у своєму селі псалми над покійними, і, як він казав, слухачі казали, що читав він дуже добре, виразно, тобто голосно каже. Так ось про Давидові псалми Шевченка. От людей, яких, як я сказав, десь, може, шокують чи навіть жахають оці слова Шевченка, а до того я не знаю Бога, які можуть сказати, як це так, це значить богохульство. Ні, це Шевченко перейняв інтонації піснопівця псалмів Давида. Давид теж так звертається до Бога, скажімо, коли в Давида була скрута, коли Саул за ним гнався і шукав його смерті. Давид звертається до Бога: чи ти мене, мій Господи, забуваєш, чого ти відвертаєш від мене лице, пробудися, заступися за мене і так далі. Тобто Тарас Шевченко засвоїв оцю, я би сказав, ну не те, що то не манеру, а Шевченко щиро душею засвоїв оцю істинність, як би сказати, розмови з Богом, щирої розмови з Богом, довірливої розмови з Богом. І ця довірливість, так мовити, ця відданість давала йому правду інколи, так би мовити, навіть докоряти. От такі слова, такі слова. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, гори? Може, й бачить та помага, як і ті гори предковічні. Пафос Шевченкового оцього звернення до Бога – це його жадоба, коли настане святая правда на землі. І тому Шевченко, який бачив навколо себе оце фарисейство, оце безмірне будування храмів, каплиць і так далі, і в той же час бачив зневагу до людини, коли людьми торгували і так далі. Тому він Мав право, він не міг, як кажуть, змовчати, і він кидав в очі оці, як первісний християнин, як апостол, він кидав в очі цим насильникам ту правдиву правду Ісуса Христа. І він казав: у нас, чого ж то ми не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм, французів лаєм, продаєм або у карти програєм людей, не негрів, а таких хрещених, но простих. Уявімо собі, ще якихось менше ніж 200 років тому в сучасній, в тодішній Росії була работоргівля. Шевченко пише: за кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За нас добрих, чи за слово істини, чи може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці, і ікони, і ставники, і мірри дим, і перед образом твоїм неутомленні поклони за кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Нам не нагадує це сьогоднішню ситуацію, коли на Донбасі проти нас воюють православне воїнство. Коли, як я нині довідався страшну річ, тільки що йдучи на цю передачу, хлопцеві з Самбора, який потрапив у полон за те, що він мав на руці татуювання патріотичне, відрізали руку. І це християни православні, можемо собі уявити, що робиться, в яке лицемірство впали наші брати. Так, псалми Давидові, їх ми не вивчали в школі, нам їх не тлумачили, не інтерпретували. Вперше отак їх прояснив, так би мовити, роз'яснив сенс того, чому саме Шевченко вибрав 10 тих, а не інших псалмів, наш українець в Канаді Василь Домашовець. Його погляди виклав у своїй книзі Дмитро Степовик, «Наслідуючи Христа, віруючий у Бога Тарас Шевченко». От, в цій книзі, шановні глядачі, кого, як кажуть, ця проблема хвилює, ви можете знайти, звичайно, значно більше матеріалу.
Ну ось псалми Давидові. Ви почуєте тих 10 псалмів і весь час пам'ятайте, от те, що дуже слушно підмітив Василь Домашовець, що Шевченко, вибираючи ті чи інші псалми, користувався, так би мовити, мотивом аналогії, мотивом порівняння. Він брав з псалмів ті, які, так би мовити, були паралеллю і до його особистого життя, і до історичної долі його рідного українського народу. Сьогодні у передачі також звучав 11-й псалом, який Шевченко перетлумачив, так би мовити, переінтерпретував вже значно пізніше, здається, в 1859 році, повернувшися із заслання на свободу.
Блаженний муж на лукаву не вступає раду, і не стане на путь злого, і з лютим не сяде, а в законі Господньому серце його й воля навчається. І стане він, як на добрім полі, над водою посаджене древо зеленіє, плодом вкрите, так і муж той в добрі своїм спіє. А лукавих, нечестивих і слід пропадає, як той попіл над землею вітер розмахає, і не встануть з праведними злії з домовини. Діла добрих оновляться, діла злих загинуть. Чи ти мене, Боже милий, навік забуваєш, одвертаєш лице своє, мене покидаєш? Доки буду мучить душу і серцем боліти? Доки буде лютий ворог на мене дивитись і сміятись? Спаси мене, спаси мою душу, да не скаже хитрий ворог, я його подужав. І всі злії посміються, як упаду в руки, в руки вражі. Спаси мене од лютої муки, спаси мене! Помолюся і воспою знову твої блага чистим серцем, псалмом тихим, новим.
Боже, нашими ушима чули Твою славу, і діди нам розказують про давні кроваві тії літа, як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворогів, і силу Твою восхвалили Твої люди, і в покої, в добрі одпочили, славя Господа. А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас, і жаруть. Без плати і без ціни отдав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям, в наругу сусідам, покинув нас, як в притчу нерозумним людям. І кивають, сміючися на нас головами, і всякий день перед нами стид наш перед нами. Окрадені, замучені в путах умираєм, чужим богам не молимось, а тебе благаєм. Поможи нам і збави нас вражої наруги. Поборов ти першу силу, побори ж і другу, ще лютішу. Встань же, Боже, вскую будеш спати, от сліз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилася душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам, встань на ката знову. Пребезумний в серці скаже, що Бога немає, в беззаконні мерзіє, не творить благая, а Бог дивиться, чи є ще взискаючий Бога? Нема добро творящого, нема ні одного, коли вони неситі гріхами дознають. Їдять люди замість хліба, Бога не згадають, там бояться, лякаються, де й страху не буде. Так самі себе бояться лукавії люди. Хто ж верне нам спасеніє, пошле добру долю? Колись Бог нам верне волю, розіб'є неволю. Восхвалимо ж тебе, Боже, хваленієм всяким. Возрадується Ізраїль і святий Іаков.
Боже, спаси, суди мене ти по своїй волі. Молюсь, Господи, внуши їм уст моїх глаголи, бо на душу мою встали сильні й чужії, не зрять Бога над собою, не знають, що діють. А Бог мені помагає, мене заступає і їм правдою своєю вертає їх злая. Помолюся Господеві серцем одиноким і на злих моїх погляну не злим моїм оком. Між царями і судіями на раді великій став земних владик судити небесний владика. Доколі будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а багатим судом неправим помагать. Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих. Не хотять познать, розбити тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує трепетна земля. Царі, раби, однакові сини перед Богом. І ви вмрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю і суди лукавих. На всім світі твоя правда і воля, і слава. Господь Бог лихих карає, душа моя знає. Встань же, Боже, твою славу гордий зневажає. Вознесися над землею, високо-високо, закрий правдою своєю сліпе горде око. Доки, Господи, лукаві хваляться, доколі неправдою. Твої люди во тьму і неволю закували, добро Твоє кров'ю потопили, зарізали прохожого, вдову задавили і сказали: не зрить Господь, ніже теє знає. Умудрітеся, немудрі. Хто світ оглядає, той і серце ваше знає, і розум лукавий, дивітеся ділам його, його вічній славі. Благо тому, кого Господь карає між нами. Не допуска, поки злому ізриється яма. Господь любить свої люди, любить, не оставить, дожидає, поки правда перед ними стане.
Хто б спас мене од лукавих і діющих злає? Якби не Бог поміг мені, то душа б живая во тьмі ада потонула, проклялась на світі. Ти, Господи, помагаєш по землі ходити. Ти радуєш мою душу і серце врачуєш, і прибуде твоя воля, і твій труд не всує. Вловлять душу праведничу, кров добру осудять, мені Господь пристанище, заступником буде. І воздасть їм за діла їх, кроваві, лукаві, погубить їх, і їх слава стане їм в неславу. Чи є що краще, лучше в світі, як укупі жити з братом добрим? Добро певне познать, не ділити, яко миро добровонне з голови чесної на бороду Аароню спадає росою, і на шитії омети ризи дорогої, або роси ярмонськії, на святії гори високі, сіонські, спадають і творять добро тварям земнородним, і землі, і людям. Отак братів благих своїх Господь не забуде. Воцариться в дому тихім, в сім'ї тій великій, і пошле їм добру долю од віку до віку. На ріках круг Вавилона, під вербами в полі сиділи ми і плакали в далекій неволі. І на вербах повішали органи глухії, і нам стали сміятися едомляни злії. Заспівайте пісню вашу, може, й ми заплачем, або нашу заспівайте, невольники наші. Якої ж ми заспіваєм? На чужому полі не співають веселої, в далекій неволі, і коли тебе забуду, Єрусалиме, забвен буду, покинутий рабом на чужині, і язик мій оніміє, висохне лукавий, як забуде пом'янути тебе, наша слава. І Господь наш вас пом'яне, едомськії діти. Як кричали ви: руйнуйте, руйнуйте, паліте Сіон святий! Вавилоня, дщере окаянна, блаженний той, хто заплатить за твої кайдани. Блажен, блажен, тебе злая в радості застане і розіб'є дітей твоїх о холодний камінь.
Псалом новий Господеві і новую славу воспоєм чесним собором, серцем нелукавим, во псалтирі і тимпані воспоєм благая, яко Бог кара неправих, правим помагає. Преподобні во славі і на тихих ложах радуються, славословлять, хвалять ім'я Боже. І мечі в руках їх добрі, гострі обоюду, на отмщення язикам і в науку людям. Окують царей неситих в залізнії пута, і їх славних оковами ручними окрутять, і осудять губителей судом своїм правим. І навіки стане слава преподобним слава!